Чотири нових зміни при подорожі літаком в середині Америки і якщо ви летітимете з Америки на 2025 рік. Real ID. Починаючи з 7 травня 2025 року, всім громадянинам Америки для перельотів в середині країни потрібно мати Real ID. В правах є така зірочка справа зверху. Це і означає, що це Real ID. Що таке Real ID? Це, по суті, посвідчення особи на федеральному рівні. І ви можете літати всередині країни, по суті, з американським паспортом. Перелік документів, який потрібен для того, щоб обновити Real ID. Америка, Канада, Австралія. Коли летиш в Європу, тобі не треба віза. Нове правило, яке називається ETIAS – European Travel Information and Authorization System. Кажуть, що це треба для того, що до них літає кожен день мільйони людей, і їм хочеться планувати і знати, який поток людей буде, скільки людей влітає, скільки людей вилітає. По суті, треба дати інформацію, хто ти, що ти, куди ти летиш, заплатити 7 євро. Відміна рейсу, затримка рейсу або просто чекаєте довше, ніж мали б на свій багаж. Дякуючи US Department of Transportation, починаючи з 2025 року, авіалінії повинні зробити щось добре для людей. І це стосується так як перельотів всередині країни, затримка більше ніж 3 години, або ви летите з Америки більше ніж 6 годин, ви повинні отримати компенсацію за це. Тепер вже немає відмовки про погоду. Погана погода, не можемо летіти, компенсація вам. Не дуже приємно загубити свій багаж в аеропорту, і тому Apple почало партнерство з авіакомпаніями. Вони будуть намагатися зробити ваше життя трошечки легше. Що вони роблять? Ви зможете відправляти їм локацію своєї сумки через таку функцію, як Share Item Location. Тобто ваш AirTag набув більше сили. Якщо раніше ви просто бачили свій AirTag зі своєї сторони, але нічого не могли зробити, бо співпрацівники компанії просто б вам би сказали, що йди заповни форму, і ми будемо шукати якимось там іншим чином ваш багаж і з вами зв'яжуться. То тепер будуть спеціальні люди, які зможуть прийняти вашу ссылку, і вже ви разом з ними зможете співпрацювати для того, щоб знайти ваш багаж, що є дуже зручною функцією, на мою думку. Перелік компаній, які мають партнерство з Apple. Підбиваючи підсумок, ти повинен бути real. Летиш в Європу — заповни аплікацію. Не летиш в Європу — погана погода, авіакомпанія поверне тобі гроші. І перевір батарейку в своєму AirTag. Це все на сьогодні. Підпишись на канал.